Добрий день, шановні учні! Ми продовжуємо з вами говорити про складне речення. Отже, пригадаємо, що ми вже знаємо про складні речення. Насамперед, складними є ті речення, у яких більше, ніж одна граматична основа. Відповідно, складні речення поділяються на два типи – складні сполучникові та складні безсполучникові. Складні сполучникові речення поділяються, пригадуємо, на складносурядні та складнопідрядні. Відповідно, пригадуємо, складносурядними є ті речення, у яких частини є рівноправними, тобто кожна частина може бути як окреме речення. У складнопідрядних же є відповідна залежність однієї частини від іншої. Але сьогодні ми говоримо про складносурядні речення. Отже, частини складносурядного речення між собою рівноправні і поєднуються сполучниками сурядності, бо складносурядне речення – це складне сполучникове речення. Пригадуємо, сполучники сурядності, в свою чергу, поділяються на три групи. Єднальні сполучники і, й як синонім, та, коли він у значенні і, ні-ні, як так і, не тільки а й, а також. Відповідно, протиставні сполучники а, але, зате, проте, однак і сполучник та у значенні але. Зверніть увагу, всі протиставні сполучники, вони е, можуть замінитися у реченні е, сполучником але. Тобто ось таку перевірку для себе можете зробити, підказку. Розділові сполучники або, чи, хоч, або, або, чи, чи, то-то, не то, не то, чи то, чи то. Відповідно, ось такі повторювані сполучники. Зверніть увагу, потрібно знати вид сполучника, це допоможе вам потім легко з'ясувати вид зв'язку між частинами складносурядного речення. Відповідно, частини складнопідрядного речення, які поєднані між собою іншими сполучниками, тобто сполучниками підрядності, це вже будуть, відповідно, частинами складнопідрядного речення. Отже, сполучники підрядності ми з вами опрацюємо пізніше, коли будемо говорити конкретно про складнопідрядне речення. Сполучники сурядності ви вже повинні знати.
Отже, як я вже говорила, між частинами складносурядного речення можуть бути певні смислові зв'язки. І дуже часто ми їх можемо встановити за допомогою того сполучника, який використаний. Отже, коли ми використовуємо єднальні сполучники, то, як правило, події, про які йде мова у складному складносурядному реченні, відбуваються або одночасно, і тоді це смислові зв'язки одночасності, або ж послідовно, і це смисловий зв'язок послідовність. Наприклад, косили сіно лугове і пахла м'ята. Події відбуваються в один і той час. Коли косили сіно, тоді і м'ята пахла. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. Послідовно події розгортаються. Спочатку вітер прилинув, а потім він заспівав. Але зверніть увагу, за допомогою єднального сполучника «і» поєднуються частини складносурядного речення, між якими відбуваються причиново-наслідкові відносини. Отже, причина і наслідок. Хтось шарпнув двері, і вони розчинилися навстіж. Двері чому розчинилися? Бо хтось у них шарпнув. Отже, перша частина є причиною того, що відбулося у другій частині. Відповідно, протиставлення та зіставлення – це ем, складносурядні речення, частини яких з'єднані сполучниками е, протиставними. Він іншим показує дорогу, а сам у болото лізе. Протиставляються дві, два, дві події, два вчинки. Ластівка день починає, а соловей його кінчає. Відбувається зіставлення. Зіставляються два, дія двох птахів. Так? Отже, протиставлення. Ми протиставляємо дію, так? Одне протиставляється іншому. Тут щось гарне, там щось погане, тут щось веселе, там щось сумне. Тут позитив, там негатив. А коли ми зіставляємо, ми ніби порівнюємо, та, порівнюємо дві, які, два якихось явища, дві якихось дії. І, відповідно, чергування явищ, взаємовиключення явищ – це розділові сполучники. Отже, чергування явищ і взаємовиключення явищ – це розділові сполучники. Що значить чергування явищ?
Речення: то комиш упаде в око, то дим тріпоче в повітрі. Ось, то одне ми побачили, то інше побачили. Зверніть увагу, це не послідовність дій, це чергування явищ. То одне, то інше, то третє і так далі. Взаємовиключення явищ, тобто явище або таке явище існує, або інше. Відповідно, це є взаємовиключення і це сполучники розділові. Які ж розділові знаки ставляться між частинами складносурядного речення? Переважно це кома. Зверніть увагу, між частинами складносурядного речення, яке поєднане сполучниками, ставиться кома. Але інколи можуть використовувати крапку з комою. Коли це буває? Коли частини складного речення поширені, і там уже є в кожній частині якесь ускладнення, тобто коми. Або ж, коли е, кожна частина, вона дещо віддалена е, за змістом від попередньої частини. Наприклад, ось помандрують аж за синє море над смутком сіл високі журавлі, і хтось останній на полі дооре вузеньку смужку вогкої землі. Дивимося на це речення. Отже, перша граматична основа – журавлі помандрують, і друга граматична основа – хтось дооре. Зверніть увагу, дві частини у цьому реченні, у жодній з цих частин немає ніяких ускладнень, ком немає. Тому крапка з комою стоїть через те, що перша частина говорить про журавлів, так? Про те, що е, закінчиться літо і журавлі відлетять. А друга частина як продовження думки про осінь, але змінюється діяч. І хтось останній на полі дооре вузеньку смужку вогкої землі. Ці два речення, ці дві частини можуть існувати як повноцінні два речення. Тобто поставити крапку, і це дві різні думки. Але автори інколи хочуть розширити картину зображуваного, і, відповідно, вони будують речення складні ось таким чином. Тому, коли частини речення між собою можна сказати так, віддалені за змістом, то між ними ставимо крапку з комою. Зверніть увагу, що кому між частинами складносурядного речення не ставлять, якщо у цих, для цих частин існує один спільний для обох частин другорядний член речення. Це може бути і не другорядний член речення, це може бути вставне слово, це може бути е, частка якась. Тобто, якщо для обох частин є якесь спільне слово, тоді між частинами складносурядного речення кому не ставлять. Наприклад, щороку вмирає трава і листя з дерев облітає. Хто? Вірніше, що? Трава, трава що? Вмирає, листя, що робить? Облітає. Дві граматичні основи. Здавалося б, ми повинні були поставити а, кому між частинами складносурядного речення. Але зверніть увагу, трава вмирає і листя облітає коли? Щороку. Для обох цих частин є спільна обставина, спільне слово. Це відбувається щороку. Щороку і трава вмирає, і щороку дерева, листя з дерев облітає. Наприклад, от поради язик не всохне і зуби не впадуть. Перша граматична основа – язик не всохне, друга граматична особа – зуби не впадуть. Від чого? Від от поради. Спільний додаток. Отже, перше правило, якщо між частинами для обох, вірніше, вибачте, для обох частин складносурядного речення є спільний член речення, тоді кому між частинами складносурядного речення не ставимо. І ще для прикладу одне речення, зверніть увагу. Наріз, звісно, нарізно нам важко і разом нам тісно. В цьому реченні спільним є вставне слово «звісно», так? Отже, тому ми кому між частинами складносурядного речення не ставимо. Наступний розділовий знак, який вживається між частинами складного речення складносурядного, це тире. Зверніть увагу, як правило, тире ставиться там, де е, смислові зв'язки протиставлення або йде швидка зміна подій. Наприклад, туман піднявся і тут же небо стало сірим. Відповідно, йде А, а, зміна різка подій. Ось тільки туман піднявся, від цього небо стало сірим. Так, швидко змінилася ситуація. Щемить і сад загубить пишну вроду. Відповідно, знову ж, різка зміна подій. Як правило, тире ставиться тільки перед сполучником «і» або сполучник «та», який вживається у значенні «і». Пригадуєте, сполучник «та», він може бути синонімом до сполучника «і». Отже, тире між частинами складносурядного речення ставиться, коли є швидка зміна подій або різке протиставлення чогось, і обов'язково треба, щоб ці частини поєднувалися сполучником «і». Давайте для закріплення виконаємо розбір кількох речень. Отже, перше речення. Верес цвіте і на серці осіннє. Граматична основа верес цвіте. І друга граматична основа складається тільки з присудка осіннє. Зверніть увагу, це складносурядне речення, частини поєднані сполучником «і». Відповідно, ми поставили кому, загальне правило між частинами складносурядного речення ми ставимо кому. Подивіться, немає ніякого спільного слова для обох частин, немає різкого протиставлення, є одночасність подій. Верес цвіте і в цей час на серці осіннє. Дивимося наступне речення. Торкає пальцем вітер колосочки, і вони дзвенять. Граматична основа вітер торкає, вони дзвенять. Отже, дві граматичні основи – це складне речення. Частини цього речення поєднані сполучником «й», це синонім сполучника «і». Відповідно, у нас іде швидка зміна подій. Вітер торкнувся колоска, і колосок ніби дзвенить. Отже, сполучник «й» ми розглядаємо як «і», єднальний сполучник, і, відповідно, якщо йде швидка зміна подій, ми повинні поставити тире. Наступне речення. Ранками стала сивіти земля, і поля бралися легкою памороззю. Граматичні основи. Земля стала сивіти, поля бралися памороззю.
Перед нами складне сполучникове складносурядне речення. Використано єднальний сполучник «і». Але зверніть увагу, кому ми не ставимо. Чому? Бо для обох частин є спільний член речення. Коли сивіє земля і, ран, і поля беруться паморозю? Ранками. Отже, спільна обставина для обох частин, тому кому між частинами складносурядного речення не ставимо. Сподіваюсь, ви ще раз переглянете правила у вашому підручнику, ще раз, можливо, передивитеся пояснення. Якщо виникнуть питання, чекаю ваші питання. І, відповідно, далі ви спробуєте виконати самостійно завдання. Перепишіть речення вправи сто тридцять четвертої, розставляючи пропущені розділові знаки, і поясніть, чому ви обрали той або інший розділовий знак. Відповідно, обов'язково виділіть граматичні основи. Це полегшить розбір вашого речення і полегшить вашу роботу. Бажаю успіхів, на все добре!